Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Консерви і каша – основні складові ось такого армійського сухпайка. Його вартість майже вісімдесят гривень. В одній із студентських їдалень Житомира такі продуктові набори продавали частинами. Скажімо, за кашу правили сім гривень, за м'ясну консерву – чотирнадцять, галети пропонували по гривні. Але як туди потрапила їжа, призначена для військових, з'ясовував Народний контроль. Ще донедавна тут була їдальня, нині кухонне приладдя забрали. В середині грудня активісти дізналися, що в торговельно-економічному коледжі продають сухпайки Міноборони. Тоді справа прогриміла на всю Житомирщину. Дирекція навчального закладу від своєї вини відхрещується.
Ми не, не знали, не повинні були і взагалі туди ніякого відношення не мали. Це приміщення їдальні в оренду здав фонд держмайна.
Склад з декількома сотнями таких пайків викрили житомирські активісти. Тоді справою зайнялася прокуратура. Але приватного підприємця, який постачає продукти в їдальню, і досі не затримано. З'ясувати, чому справу затягують, активісти Автомайдану та Народного контролю вирушили до військового прокурора.
У нас есть подозрение, что этот человек может просто не понести наказание. И мы думаем, что все-таки это э, не один человек, соответственно, задействован в этой схеме, что это схема раскрадания.
Ми повинні відслідкувати всю, весь ланцюг від військової частини безпосередньо до цієї особи. Крім того, метою нашою є не лише покарати одну особу, а виявити механізм порушення під час обліку, передачі зазначеного майна від виробника до безпосередньо вже до кожного військовослужбовця.
Правоохоронець додає, наступні кроки слідства можливі після ревізійної перевірки військових складів.
Ми подали заяву для того, щоб активісти теж входили в групу, е, яка буде перевіряти військові частини. Здесь мы хотим добиться, э, чтобы все было честно, правильно и было правильно проверено.
Народний контроль слідкуватиме за розвитком справи та наполягає на швидкому і неупередженому розслідуванні. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.